Була осінь тисяча дев'ятсот тридцятого року. Маршал Польщі Юзеф Пілсудський дає наказ про так звану пацифікацію, тобто акцію умиротворення українського населення Галичини. За наказом глави польської держави по українських містах і селах розійшлись сімнадцять рот польської поліції та десять ескадронів військової кавалерії, серед яких полки уланів та кінних стрільців. За попередньо складеними списками проводилися арешти та страти, били нагайками, принижували морально, ставили на коліна, примушували відрікатися від України та кричали «Хай живе Юзеф Пілсудський», співали польський гімн. З людей здирали одяг, клали їх по черзі на землю або на лаву, кілька військових притримували жертву, двоє інших ставали по її боках і грубими палицями або нагаями били, поки людина не втрачала притомності. Особливу увагу присвячувала каральна експедиція домівкам українських товариств і установ. У кооперативній крамниці руйнували дощенту всі товари й устаткування. В читальні нищили бібліотеку, в залі, призначеній на концерти й вистави, пустошили сцену, декорації, театральні костюми, ламали музичні інструменти сільської оркестри. Нарузі піддавалися всі прояви українства, написи українською мовою, поховання українських січових стрільців та вояків Галицької армії, портрети Івана Франка і Тараса Шевченка.
У Тернопільському державному архіві зберігається цікавий документ, який свідчить про нетерпимість польської влади до українських товариств. Йдеться про закриття товариства «Рідна школа» імені Тараса Шевченка. Що ж їм ставилося у вину? Значить, ставилося у вину те, що у день жалоби народової, це була річниця е, смерті польського першого маршалка Пілсудського, е, вони співали заборонених пісень. Хоча, як свідчить це пояснення, значить, вони співали пісень побожних, тобто готувалися до свята Матері. Однак таке пояснення не влаштувало ні старосту Брідського, ні польського уряду, ні польській, ні польські власті. І в рішенні Департаменту внутрішніх справ Польщі за підписом його міністра Станіслава Міхаловського, значить, було прийнято рішення закрити це українське товариство.
Полювали польські каральні загони і за місцевими активістами, вчителями, священниками й всіма українськими установами та школами. Крім суто поліційних та каральних акцій, було арештовано провідних українських політиків, закриті осередки просвіти, Сокола та заборонена діяльність Пласту. Під впливом пошуку укритої зброї військо пустошило доми, зривали з хат покрівлі, били у вікнах шибки, розвалювали речі, ламали меблі, викидали з шаф і скринь одяг, білизну, кожухи, топтали їх чоботами, дерли багнетами. Харчові продукти викидали з комори на подвір'я, мішали з болотом і обливали нафтою. В стодолі нищили сільськогосподарське знаряддя, на обійстю занечищували криницю. Справившись з одною хатою, йшли до чергової.
Політика пацифікації була відповіддю польського уряду на спротив українського населення на антиукраїнську політику Польщі. Тоді молоді хлопці із новоствореної організації українських націоналістів намагались пригадати окупанту про його обіцянки, дані Лізі націй у травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, надати українцям автономію. Обіцянку, яку польська влада знехтувала, а натомість розпочала принизливу та терористичну боротьбу проти українців, навіть назву Галичина замінивши на Східну Малопольщу. Намагаючись умиротворити українське населення, польське керівництво й не здогадувалось, що своїми діями лише роздмухало вогонь української ненависті та непокори. Після подій осені тисяча дев'ятсот тридцятого року тисячі молодих хлопців вступили в ОУН, аби спільними силами та радикальними методами, вдаючись до атентатів, тобто замахів на життя та експропріацій польських коштів у фінансових установах, заявити усьому світу, що Україні бути, а українці незламні.